Виконуємо номер двісті шістдесят сім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Три насоси викачали сто п'ятнадцять літрів води з басейну. Перший і другий насоси разом викачали сімдесят два літри, а перший і третій разом шістдесят сім літрів. Скільки літрів води викачав кожний насос окремо? Запишемо коротку умову задачі. Для зручності записання умови напишемо спочатку другий, перший і третій насос, тому що в умові задачі йде мова про спільне викачування першого і другого і першого і третього. Тому для зручності перший напишемо посередині. А тепер заповнюємо. Три насоси викачали сто п'ятнадцять літрів води. Перший і другий разом викачали сімдесят два літри. Перший і третій разом шістдесят сім літрів. Скільки літрів води викачав окремо кожний насос? За умову задачі сказано, що всі три викачали сто п'ятнадцять, перший і другий сімдесят два. Отже, можемо знайти, скільки викачав третій насос. Для цього сто п'ятнадцять віднімемо сімдесят два. І це буде сорок три літри. Викачав третій насос. Тепер ми вже знаємо, скільки викачав третій насос, можемо знайти, скільки перший. Для цього шістдесят сім відняти сорок три буде двадцять чотири літри. Викачав перший насос. І залишається знайти другий. Перший, другий разом сімдесят два, значить сімдесят два віднімемо двадцять чотири, буде сорок вісім літрів. Викачав другий насос. Запишемо відповідь. Відповідь. Перший викачав двадцять чотири літри, другий викачав сорок вісім літрів і третій сорок три літри.